Ася таки подавила кішку в кріслі і змогла зайняти позицію для запису. Я думаю, ви вже познайомилися з оцею от пісулькою Трампа в соціальній мережі. Що я можу на це все сказати? Продовжується Кісінджеровщина. Явно, що це не спічрайтер. Оцю дурню Трампу писали не спічрайтери. Цю дурню написано було під явним авторським уявленням. З цієї дурні проглядає бачення Трампом Великої матушки Росії. І це дуже погано. Я взагалі дивуюся, чому американці дивляться на Росію очима американських ліваків, де отой, навіть оцей от правак дивиться на Росію очима американських ліваків, де оці всі Маккартні поділися, де оці всі Кертіси Лемей, де всі нормальні люди? Чому вони воздівають портянку? Невже вони вдячні за отой от вооружений нейтралітет Катерини Другої у війні колоніальній проти своїх господарів і за підтримку в громадянській війні, власне, і за продаж Алясочки? Невже от, власне, те, що Совєтський Союз коштом мертвих американ... українських селян замовив американській індустрії заводи для індустріалізації, вони всі оплачені життям українських селян? Невже цього досить, щоб їхні, навіть їх більше скажу, навіть уже і обрусевшие не при власти на Росії? Я розумію, Советский Союз. Там были американские евреи, тут были советские евреи, обрусевшие. Как-то можно было это понять. Но зараз де євреї? Перед ким треба оці манси? Кому нужны манси о шістдесяти мільйонах мертвих ванюшек, наприклад? Кого це цікавить? Розумієте, те, що він любить русських людей, ніколи не хотів мати, бачите, ну це все бред. І головне, ця ridiculous war, ви розумієте, що загроза винищення цілого народу для нього це ridiculous war. Ну що можна на це все сказати? Це дуже поганий заход. І ви думаєте, он польстит этим портянкам? Нащо Путін написав Трампові, на, нащо Трамп написав Путінові на портянке? Зрозумілому її, власне, це, це не мова Заходу. Це мова соглашательства зі Сходом. Я розумію, якщо він таку ж дурню писав, Кі, я, я, я розумію Кіма Третього. Якщо та, Трамп писав таку ж дурню Кіму Третьому, то я можу зрозуміти Кіма. Ну, я не знаю, мені оці всі прогибання перед Росією, те, що він збирається. Ну, що ви на Росію грошима тиснути на Росію, це смішно. На кого там грошима тиснути?
На п'янь, на рвань, на кого? На олігархів. Там є три групи людей: Путін, олігархи, оборонщики, оця вся любителі лате тыквенного і рвань. І, і що? І всі будуть задоволені, що долар впаде. Правда, що в обмінниках тільки старі долари, сложно купити нові. Так і у нас в Україні не дуже купиш нові долари, подсовує всяка сволочь старі. Коротше кажучи, мені цей заход Путіна нічого доброго не обіцяє, розумієте? Можливо, я занадто глибоко в темі, щоб вам це ясно помістити, але це той випадок, коли прочитаєш і розумієш, що полягати. Я бы этому человеку в рот не положил, я скажу, даже несмотря ни на какие обещания с его стороны. Нам треба готуватися до гіршого. Подивимося, яку на чому він напише Зеленському. Я хотів подивитися останнє найсвіжіше послання Трампа Зеленському і не знайшов, щоб порівняти його, на жаль. Може, ви мені допоможете. Поки що я раджу вам не очікувати нічого особливого від таких заходів. Розумієте, всяку лесть, всяке це портянки сприймають, що уважає, значить боїться. Ну, треба було напомнити за націю рабов генетических, за те, що лишня хромосома, ну, власне, за те, що чеченці ими правять. Власне, я б на місці Трампа написав би відразу Кадирову. Розумієте, якщо вже сі в тебе не вдалося з одним справжнім господарем Путіна, то напиши Кадирову, окажи уваження, покажи, що ти знайди собі посередника в особі Кадирова. В розмові там все одно майбутнє на Ерефії буде за мусульманами, так чого ж ти не хочеш налагоджувати з ними стосунки зараз? Я скажу, що, ну, якби ж то не перспектива, що наша піхота розбіжиться в різні сторони, то і доведеться закінчувати війну з тими, хто її почав, як правильно написав один з наших глядачів, я б, чесно кажучи, на цей мир би не сподівався. А так, доведеться терпіти. Америка знову доводить, що саме Росія є їй спареним партнером. Для чого їй Росія, я зрозуміти не можу. Відверто вам скажу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А может, это российская подделка, такое тоже может, нет?
Нет, Ася, это оригинал, это явно писал Трамп в социальной сети, потом это все начали перепечатывать в газетенках. Нет, Ася, к сожалению, это вот то, что Трамп называет мыслями. Это он так, извините, думает. Лучше бы он головой ел.
Не говори.